Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з аплікації. А що саме ми будемо робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Вловить його ніхто не зміг, тому що довгі ноги має, великі вуха, косий зір. Як називається цей звір? Здогадались, дітки? Так, це зайчик, дітки. Послухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського, як зайчик грівся взимку проти місяця. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, вітерець з яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця і просить: Місяцю любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати. Жаль стало місяцеві зайчика. Він і каже: Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великої скирти соломи. Пострибав зайчик, зарився в скирту соломи, виглядає, посміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле. Отже, дітки, скажіть, кого побачив місяць в лісі? Вірно, він зустрів місяця. А що зайчик попросив у місяця? Дітки, як ви гадаєте, чи можна зігрітися від промінчиків місяця? Звісно, ні, бо місяць не світить, на жаль, як сонечко. Отже, дітки, сьогодні я вам пропоную виготовити ось такого гарного зайчика. Сьогодні на занятті нам з вами буде необхідно фломастери, червоний, чорний, ножиці, кольоровий папір жовтого кольору та салатового, звичайні ватні диски Серветки білі та клей. Отже, дітки, беремо аркуш кольорового паперу синього. Так. Сьогодні ми з вами будемо працювати ножицями. Пригадайте, будь ласка, правила безпеки при праці з ножицями, так? Ми робимо все тільки або під наглядом батьків, або за допомогою батьків, тому що з ножицями треба поводитися себе дуже обережно. Так, дітки, формуємо з ватних дисків нашого зайчика. Ось це буде тулуб, ми його так і залишаємо. Далі нам необхідно зробити голівку зайчику. Складаємо ватний диск навпіл. Нехай вам допоможуть батьки або чітко під наглядом батьків. І вирізаємо ось таку заготівочку. Трішки на овал схоже, але кутики, бачите, гостренькі. Це у нас буде голівка нашого зайчика. Далі нам необхідно буде зробити вушка нашому зайчику. Складаємо знову навпіл ватний диск і зрізаємо ось таку рівненьку частинку. Ось так. Погляньте, це у нас будуть вушка в зайчика. Так. І тепер ми приклеюємо ці заготівки на наш листочок. Промазуємо гарно клеєм, клеїмо на аркуш тулуб зайчика. Ось так, приплюскуємо. Потім беремо голівоньку, також обережно промазуємо клеєм і приклеюємо. Ось. І тепер вушенятка. Вони в зайчика довгі, так? Одне вушко.
І інша. Ось так. Дітки, а зайчик же стрибав по засніженому лісі, так? То нам необхідно з вами зробити сніг. Для цього беремо ватний диск, перерізаємо його навпіл. Ось так. Це у нас будуть такі сніжні гірки, так? Снігу намело в лісі. І приклеюємо. Ось так. І останній. Ось. Погляньте. Далі нам необхідно зайчикові намалювати оченятко за допомогою фломастеру, так? Носика. А червоним ми намалюємо ротика нашому зайчику. Ось так. Дітки, а кого ж в лісі зустрів зайчик? Вірно, місяця. Беремо жовтий папір, вирізаємо місяць. І промазуємо клеєм. Приклеюємо місяць. Дітки, щоб нашому зайчику не було самітньо в лісі, ми йому зробимо ялиночку, під якою він може ховатися. Вирізаємо трикутники. Пам'ятаєте, ми з вами вже виготовляли ялиночку, отже, перший трикутник більший, наступний менший і останній самий маленький. Ось так.
І приклеюємо нашу ялиночку. І останній трикутничок найменший — це верхівка нашої ялиночки. Ось так. Ще я вам пропоную зробити сніжок. Сніг ми робимо із серветок. Беремо серветочку, рвемо її на маленькі ось такі клаптики і формуємо кружечки, м'ячики такі. І потім хаотично ми їх прикріплюємо. Ось такий, дітки, зайчик вийшов в мене. Чекаю фото ваших робіт. До наступних зустрічей!